Петицію громадського активіста Богдана Гурського щодо звільнення із посади головного спеціаліста відділу культури Олексія Побережного, яка набрала достатню кількість голосів, розглянули на засіданні постійної депутатської комісії і як результат, нагадаю, роботодавцю, тобто міському голові, тоді рекомендували провести службове розслідування, а також дати чіткі роз'яснення заявнику та мешканцям громади. При нагоді запитуємо про це у Сергія Орлюка.
Я не говорю про особистість. Це четверта людина, яка займається тим культурною спадщиною, іменно культурною спадщиною на цьому місці. Четверта. І місце було, і повірте, ми шукали людей, хто хоче. Ну, на жаль, не всі хочуть займатися, там не сама цікава робота, скажімо так, там, ну, дуже багато треба роботи з бумагами. Я б, допустим, там не працював.
Я знаю, що ви в соцмережах теж, буває, сидите і бачите, як відгукувався раніше Олексій про вас особисто.
Слишком скучно.
Чим ви керувались, призначаючи його на посаду?
Ну, я ставив, понимаєте, не своє особисте, да, мене це задівало, і я чоловік, ми всі розуміємо, і родина моя це за це переживала. Відношення особисті на роботі, їх треба ставити в сторону. Результат по ефективності, як людина працює. А особистості – це поза робочий час. Робота йде. А час покаже, наскільки він.
Ви ознайомлювалися із петицією, яку підписало більше ніж триста?
Звісно, звісно. Ну, я, я все розумію. Я не підтримую так само то, що коли переходять люди на, на особистості, це не мій шлях і відношень, взаємовідношень яких. Ну, це, опять же, це позаробочий час. Це позаробочий час. Він не чиновник, який він працює по договору, по угоді.
Тобто всі образи, які він писав на вас, ви йому пробачаєте?
Я цього не говорив. Я цього не говорив. Ну, знаєте, простіть, ні, ну, простіть можна все, і, скажімо так, обіда може бути завжди в кого.
Не пробачаєте.
Вона мене може лишитися, це моє особисте чувство, чувство і все. Мені важливий зараз результат в роботі, а не обіди на когось. Як би це важко мені не давалося.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.